Доброго дня, друзі! Сьогодні маємо таке авто, як Renault Megane в комплектації GT Renault Sport. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини, 162 тисячі рідного пробігу з двигуном 1.6 дизель. Це майже максимальна комплектація Меганів четвертих. Автомобіль весь в рідному окрасі, в гарному чорному кольорі. Так, пройдемося, як завжди, по комплектації і трішки покажу салончик. Маємо гарні обвіси GT, максимальну оптику, оригінальні спортивні легкосплавні диски, такі шилдики. У нас є оригінальне скло по автомобілю в круг, електродзеркала, безключовий доступ, шкіряний салон. Що стосується картів, 4 склопідйомника, є підсвітка в картах. Є гарне шкіряне кермо з перфорацією, з логотипом GT. Ось такий пробіг. Маємо гарну магнітолу заводську. Дуже гарний автомобіль в виконанні Renault. Шкіряні сидіння з алькантарою, з такими ковшами. Дуже гарно виглядають. У нас іде 4 контроль. Такий от спортивний автомобільчик на кожен день. Задній обвіс. Також маємо передній, задній парктронік. Кого цікавить дане авто, поки що в наявності у Луцьку. Пишіть, дзвоніть.